Коротше, у нас, Соломія, така ситуація. Нас друзі запросили в Карпати на вихідні. І плюс в нас буде вісім років, як ми з Соломією розписались. вісім років, як ми розписались. Не, не як ми разом, а тільки як розписались. А, і нема з ким лишити Тоні. Їхати з Тоні ми точно не їдемо, тому що то вже відпочинку ніякого не буде. Я взагалі з Тоні їхати кудись взагалі відмовляюсь просто. <clears throat> Ну, мається на увазі хіба що по Тернополю, по районі. Це максимум. А так, то краще з ним вдома сидіти. Одним словом, моя мама з Тоні не сидить взагалі. В неї там свої справи. С- е, наша няня е, на тамтому тижні полетіла в Америку. Ну, самі розумієте, тікала від війни з дитиною, все понятно. А, ні, ну ви не подумайте, що я щось там з якимось сарказмом говорю. Говорю, як є, правду говорю. Ну що, ну, з Тернополя люди тікають від війни в Америку, летять в Нью-Йорк, в Чикаго і все решта. Ну, констатую факт. А то вже як хто це сприймає, ці слова, це вже ваші проблеми. Єдина надія Соломіїна мама, що може посидіти з Тоні. А Соломія дуже переживає мамі то сказати, не знаю чого. І, коротше, що я хотів спитати? З вас часом ніхто не хоче з Тоні посидіти? Ладно, я гоню. І, і коротше, от така ситуація. Я думаю, це в багатьох сім'ях так. Нема з ким лишити дитину, хочеться побути вдвох. І якби, я не знаю, коротше, Сол... якщо Соломіна мама погодиться, то ми з Соломією поїдемо на пару днів в Карпати, а Тоні лишиться з мамою. От така ситуація. Як буде, побачимо.